Знаєте, які страви у В'єтнамі їдять вже чотири тисячі років? А яке блюдо в'єтнамської кухні зробив популярним Барак Обама? Або, може, ви чули, чому в'єтнамці спалюють сотні тисяч доларів щороку і їдять суп із недоїдків? Я коли дізнався, був і сам в шоці. І думаю, про це треба поговорити. Сідайте зручніше, друзі, з вами Олексій Безмежний. Вже майже півроку, як я перебуваю у В'єтнамі, і неочікувано для себе я збагнув, що ледь не найпростіший спосіб зрозуміти цю достатньо невідому для нас країну – це розібратись у їх традиційній кухні і дізнатись, чому вони це їдять, що я і планую зробити. Так що комент, лайк, підписка і до теми. В'єтнам – це неймовірно цікава країна з величезною історичною спадщиною. Легенди свідчать, що в'єтнамська цивілізація налічує більше чотирьох тисяч років, що робить її трохи молодшою за китайську, але тим не менш однією з найдавніших цивілізацій в світі. Коли у попередньому відео я розповідав вам про фо, банмі і каву з яйцем, у вас могло скластись враження, що ледь не все, що їдять у В'єтнамі, було придумано у двадцятому столітті, але це не зовсім так. Ну і щоб виправити це непорозуміння, сьогодні я вам розкажу про більш традиційні страви В'єтнаму. Прямо зараз, на момент зйомки цього відео, у В'єтнамі повним ходом святкують Тет. Це в'єтнамський Новий рік. Вони його святкують за місячним календарем, як у Китаї. Для повного розуміння, Новий рік у цих країнах починається у перший день нового місяця в місячному році. Для в'єтнамців це найважливіше свято, і воно знаменує початок весни. Це дуже сімейне свято, під час якого сім'ї збираються, щоб провести час разом, вшановують предків і вітають Новий рік з надією на добробут і удачу. Для в'єтнамців це час відпускати старі невдачі, зміцнювати родинні зв'язки і бажати один одному здоров'я та процвітання. Ну і традиційним блюдом на столі під час святкування Нового року є бан чунг, і саме з нього і варто почати сьогоднішній гастротур. Бан чунг – це такий квадратний пиріг із рису і начинкою із свинини та зеленого горошку, які загортають у бананове листя і дуже довго варять. Насправді, дуже вчасно я вирішив зняти це відео, тому що бан чунг – це сезонна штука і кажуть, що його достатньо важко знайти у іншу пору року. Але, як виявилось, і в Новий рік його складно знайти, бо весь В'єтнам у цей період максимально відпочиває і ледь не все навколо або зачинене, або працює дуже скорочені години. Але я все ж таки його знайшов.
Виявилось, що ця штука, як мені сьогодні одна дівчина пояснила, яка трохи говорила англійською, вона каже, що ці штуки – це страва, яка робиться вдома, а не продається. В певних закладах можна знайти, але їх розкуповують дуже швидко. Щоб ви розуміли, я навіть на Facebook Marketplace їх шукав. І там вони дійсно продаються, але я писав людям, які їх продають, і, і вони мені казали, що теж в них розкупили. Тобто я дуже довго шукав ці штуки насправді. І через те, що, знаєте, я прям так довго шукав, я прям трохи нервую їх відкривати і куштувати, бо я Ну, знаєте, очікування такі високі, доволі високі зараз.
Історія достатньо нечітка наука, коли йде мова про події понад тисячолітньої давнини. Але за легендами і пересказами, це блюдо вперше було приготовлене в період від двох до чотирьох тисяч років назад. За легендою, принц Лянг Лєом приготував бан чунг під час святкування Нового року для того, щоб вшанувати предків. А король, спробувавши це, був настільки вражений, що вирішив зробити принца своїм наступником. З того часу бан чунг став невід'ємною частиною святкування тету.
Пахне, по-перше, пахне листям. сто відсотків листя дало запаху, прям аромат такий сильний, такий е, дерево і листя. Прямо от рис весь цей пахне листям пальмовим. Ця штука клеїться до пальців, просто щоб ви бачили, дивіться. Ну, от. Палець прилипає. Чотири години варили рис, це перетворилось на якийсь клей. Так, і розпаковується воно достатньо складно. Знаєте, на що це трохи схоже? Це мені нагадує візуально а, онігірі, але вони не такі, <laughs> не такі липкі. Ну, от, ну що, спробуємо з Богом. Знаєте, уявіть собі, чотири години, чи скільки там, варили рис. Він розварений повністю. Тобто він настільки, він навіть втратив свою якусь структуру, і так само і його начинка. Вона стала буквально майже однорідною з рисом, і ця вся штука, ну от вона на смак, ну таке щось, якщо чесно. Якось взагалі не моє. При усій повазі до в'єтнамського народу, ця штука мене взагалі не, ніяк не чіпляє взагалі. Воно липке, воно не дуже гарне на вигляд, воно не дуже смачне, якщо чесно. М-м, виглядає як клей, на смак <laughs> як клей. А, відчувається трохи перцю. Відчувається трохи перцю, але, ну, я не знаю, це штука така на любителя, я б сказав. Слухайте, я не хочу казати нічого поганого про їх культуру. Це, слухайте, це історична штука для них. Я не відкидаю варіанту, що це не є найкращий представник е- блюда, скажімо так. Можливо, вдома, коли його готують, знаєте, під сімейний стіл, е- воно набагато смачніше. Можливо.
Бан чунг не є дуже відомою стравою у світі. В Таїланді і Китаї готують щось схоже, але всесвітнього визнання ці рисові пиріжки не отримали. А от наступне блюдо точно їдять по всій планеті. До речі, хочу ще раз попросити вас поставити цьому відео вподобайку, бо шукати інформацію про традиції В'єтнаму максимально складно. Місцеві достатньо погано говорять англійською, що дуже ускладнює процес комунікації і збору інформації. А враховуючи фонетичні особливості в'єтнамської, навіть перекладач на телефоні не завжди справляється з поставленими задачами. Справа в тому, що в'єтнамська мова тональна. Одне й те саме слово при зміні інтонації може кардинально змінювати свій сенс. Це саме той випадок, коли, намагаючись замовити собі каву, щоб похизувати своїми лінгвістичними знаннями, ви можете помітити, як офіціант почне стримувати сміх, бо ви тільки що випадково сказали щось дуже непристойне. Ну і тому чимало інформації про В'єтнам мені доводиться діставати з різноманітних англомовних ресурсів, і я маю сказати з власного досвіду, знання англійської дійсно дуже допомагає в житті, незалежно від вашої геолокації чи роду діяльності. Тож сьогодні я би хотів вам ще раз нагадати про чудову онлайн-школу англійської Englishdom і запропонувати пройти безкоштовний пробний урок за посиланням в описі чи за ку ар-кодом на екрані. Englishdom – це ціла екосистема по вивченню англійської. Для початку навчання вам потрібен тільки будь-який девайс із виходом до інтернету, тож навчатись можна будь-де і будь-коли. Що важливо, на платформі можна підібрати вчителя, з яким у вас будуть спільні інтереси. Ну а якщо хімія не зівпала, то можна підшукати когось, із ким вам буде комфортніше. До того ж, окрім навчання віч-на-віч з тічером по відеозв'язку, Englishdom пропонує ще купу інструментів для практики: спікінг-клаби, self-study курси, тренажери для вивчення слів і різного роду активності, щоб максимально оточити себе англійською, бо практика – це наше все. Я можу довго розказувати вам про переваги Englishdom, але нащо це робити, якщо ви можете все побачити на власні очі? Записуйтесь на безкоштовний урок за посиланням в описі чи за ку ар-кодом. Він займе лише двадцять п'ять хвилин, але вам встигнуть показати, як працює сервіс та визначать ваш поточний рівень. І пам'ятайте, вільна англійська – це ключ до світу. Взагалі, назва В'єтнам походить з китайської. В'єти – це були племена, що жили на землях, де зараз пролягає кордон між Китаєм і В'єтнамом. А нам означає південь, тож під словом В'єтнам китайською мались на увазі найпівденніші племена в'єтів. І, до речі, до тисяча вісімсот четвертого року назва цього тоді ще королівства була не В'єтнам, а Нам В'єт на китайський манер. Нам В'єт навіть був частиною Китайської імперії більше тисячі років, але було це ще до того, як князь Володимир похрестив Київську Русь. І от ще за тих давніх часів на території В'єтнаму з'явилось блюдо гойкуан, або, як нам всім більш відомо, спрінг роли. З'явилось воно під впливом китайської культури, але розвивалось у В'єтнамі на свій манер.
У китайській кухні спрінг-роли зазвичай смажать, і саме у смаженому вигляді вони прижились у В'єтнамі. Але, враховуючи, що землі В'єтнаму завжди були багатими на аграрні культури і трави, а в'єтнамці цінують натуральні смаки, то місцеві спрінг-роли почали робити без обсмажки, просто загортаючи свіжі овочі, варену свинину або креветки у рисовий папір. Таким чином, це стало блюдом місцевої кухні, яке націлене на портативність і яке зручно брати з собою і їсти у дорозі. А у наші часи, враховуючи великі діаспори в'єтнамців в світі і тренд на здорову їжу, спрінг-роли стали популярними усюди, тож тепер їх можна знайти і спробувати будь-де. Загортати в спрінг-роли можна ледь не будь-що за вашим смаком, але зазвичай це якась зелень, рисова локшина, морква і свинина чи креветки. Подають їх із арахісовим соусом, і це просто неймовірне поєднання, яке дуже добре характеризує в'єтнамську кухню, що націлена на баланс смаків і акцент на простих і натуральних інгредієнтах. І знаєте, коли розумієш, що ця страва має історію більш ніж тисячоліття, смакує вона набагато цікавіше. Ну і вартість цих прикольних снеків зазвичай в районі трьох доларів у Данангу.
Дуже непогано. Це такий, знаєте, снек. Вони реально, по факту, завжди однакові. Дуже схожі. Рецептура настільки проста, що, ну, їх по-іншому приготувати майже неможливо. Хоча, часто кажуть, що додають сюди різні, різну зелень і різне м'ясо. Але от стандартна така традиційна рецептура, це от як тут, як я казав, листя салату, рисова локшина і протеїн за смаком, креветки або свинину. Це смачно.
Як я казав, на момент зйомки цього відео у В'єтнамі святкують Новий рік. І важлива традиційна частина святкування Нового року тут є вшанування предків. І одним із способів вшанувати їх є жертовне спалення грошей. Так, прогулюватись вуличками В'єтнаму в цей період достатньо складно через те, що дуже часто вулиці просто затягнуті димом і дихати буквально нічим. Місцеві тут і там розводять багаття, в яких палять гроші, звісно, не справжні. Окрім них, можуть також палити паперові макети різних матеріальних благ як знак своєї вдячності та бажання принести захист і удачу в новому році. Наступна страва, про яку я хочу розповісти, можливо, менш відома, ніж спрінгроли, проте не так давно вона все ж таки здобула свою хвилину слави завдяки ось цій людині. Так, саме цим блюдом під назвою бун ча американський шеф-кухар Ентоні Бурдейн пригощав Барака Обаму під час його візиту до В'єтнаму. Вони тоді поїли вдвох аж на шість баксів. Ось така от гастрономічна дипломатія. Бун – це рисова локшина, яка подається холодною або кімнатної температури. Ча – це маленькі котлети із свинини, яку спочатку маринують в часнику і рибному соусі, а потім смажать на грилі. Подається це із соусом на основі рибного соусу, оцту, цукру, лайму, води і часнику, в якому ще можуть плавати мариновані овочі. Ну і обов'язково свіжа зелень, куди ж без неї.
Цю страву їдять або окремо, або ж змішують всі компоненти, кому як до вподоби. Причина, чому бунча подають холодним, це, звісно, в'єтнамська спека. Ну, кому захочеться їсти гарячу локшину на вулиці, коли температура підіймається за сорок. Кажуть, це дуже стародавнє блюдо із півночі В'єтнаму, але перша задокументована згадка про нього була тільки у дев'ятнадцятому столітті. І, до речі, цей стрітфуд колись був дуже популярним серед простих робітників і звичайних жителів міста. Справа в тому, що бунча готували вуличні кухарі, готуючи свині котлети на багатті просто неба, а аромати, які розносило вулицями, заманювали клієнтів скуштувати тарілочку легкого, але ситного бунча. От такий от маркетинг.
Мені це нагадує, знаєте, таку якусь ем, в їдальнях їжу, таку в гарному сенсі. Тобто вона така збалансована, легка, смачна і така дуже проста. Я не знаю, навіть по-іншому не можу описати. Ну от вермішель і котлети. Це якось дуже по-нашому, як мені здається.
Це дуже просте блюдо, начебто нічого надзвичайного, але це дуже смачно і це дуже характерно для В'єтнаму. Як вони це роблять із таких простих інгредієнтів, я... Я не розумію. Ціна такої страви два бакси. Але не плутайте бунча і бунтанг. Не дивлячись на схожість у назві, це принципово інша страва. Бунтанг – це найскладніша страва в'єтнамської кухні і навіть має статус делікатесу. По факту, це суп, який робили в Ханої із залишків святкового столу після святкування тету. За схожим принципом, колись з'явилась піца у Італії, коли всі недоїдки просто запікали на тісті із сиром. Тільки у в'єтнамців з цього робили не пиріг, а суп. З часом цей суп перестав бути супом із залишків і став окремою і дуже витонченою стравою, яку подавали гостям. У закладах для місцевих її, як мені здалось, подають не так часто, але в інстаграмних закладах для прибулих бунтанг знайти набагато простіше. Сама назва танг в перекладі означає відвар або ліки, що вказує на те, що самі в'єтнамці вважали його дуже корисним. Бунтанг – це вже гаряча страва, як ви розумієте. І, як я казав, готували її зазвичай взимку після Нового року, коли у Ханої достатньо прохолодно. Для приготування бунтанг рисову локшину, відварене і нарізане смужками куряче м'ясо і тонко нарізаний смужками омлет заливали свинячим бульйоном. До цього додавали шинку, гриби, сушені креветки, зелену цибулю і кінзу. Ну і заправляли все це лаймом, пастою із креветок та інколи мандариновим лушпинням для аромату. Я от зараз подумав, якщо вони цей суп їли одразу після святкування Нового року і називали його ліками, чи не використовували вони його як протипохмільний засіб? Бунтанг не отримав такої популярності, як фо, і даремно. Фо, звісно, топчик, але бунтанг точно заслуговує уваги. Він такий, знаєте, менш елементарний і при цьому навіть більше запам'ятовується. Моя оцінка десять із десяти. Ну і вартість цього супу в інстаграмному кафе, де поряд з вами будуть білі люди з ноутбуками, неймовірні чотири долари.
Ну і кава. Кава з яйцем, про яку я розповідав у минулому відео, це, звісно, річ унікальна. Але у В'єтнамі ще п'ють солону каву. Ну і солона кава – це вже зовсім свіже надбання в'єтнамської гастрономії. Кажуть, з'явилась вона на початку двохтисячних у місті, тут обережно, Хуе, яке довгий час була столицею В'єтнаму і відоме своїми кулінарними експериментами. Існує легенда, що сіль в каву потрапила випадково у одній із кав'ярень, але результат перевершив всі очікування, тим більше, що вийшло все у максимально в'єтнамських традиціях. Міцна і гірка чорна кава у поєднанні з солодким згущеним молоком і солоним присмаком підкреслює те, що традиційно так полюбляють місцеві – насичений і збалансований смак. Спочатку солону каву подавали лише у декількох кав'ярнях міста Хуе, але згодом туристичний попит призвів до того, що зараз цей напій можна скуштувати в усіх кутках В'єтнаму. І, якщо чесно, є в мене відчуття, що тут не обійшлось без гарно придуманої легенди для туристів. Насправді ж пити каву із сіллю незалежно один від одного придумали у різних кутках світу – на Гаваях, в скандинавських країнах, в Ефіопії і так далі. Справа в тому, що сіль – це природний підсилювач смаку. У випадку з кавою сіль зменшує гіркоту кави, а у регіонах з жорсткою водою сіль допомагає пом'якшити напій. Тож, незважаючи на те, що такий спосіб приготування постійно приписують в'єтнамцям, це не є ексклюзивне місцеве надбання.
Ось це, до речі, це в'єтнамське ноу-хау, так вони готують каву. Тобто, бачите, оця от штука, зараз піймаю фокус, оця штука, вона ставиться на чашку, оця кришечка знімається, туди засипається кава, заливається водою, воно там стоїть довгесенько, капає потроху, така дріп кава виходить. І, власне, заварюється кава. Ну, от бачите, такий от девайс, в'єтнамське ноу-хау. Ну от. Є ще такі варіанти, бачите, їх багацько насправді. І от, якщо у В'єтнамі п'єте не таку каву, то ви п'єте не в'єтнамську каву.
До речі, в'єтнамці люблять пити дуже міцну каву із згущеним молоком. У мене цей смак розблоковує спогади про підліткові роки в Олександрії. В нас тоді по ринку ходили, так би мовити, барісти із возиками. На цих возиках були термоси із гарячою водою, і вони продавали чай і каву. І от каву вони робили хоч і розчинну, але дуже міцну, зазвичай Якобс. Ну і вони додавали туди згущене молоко, і виходило щось дуже схоже на те, як п'ють в'єтнамці. Солодке і гірке. Про Flat White у нас тоді ще й не чули нічого. Тож із варіантів була кава із згущеним молоком, без молока і маккофе. Як зараз пам'ятаю, стаканчик коштував одну гривню. От часи були.
Ну і поки я готував це відео, у В'єтнамі настав новий рік. В'єтнамці офіційно слідкують григоріанському календарю, але також традиційно розділяють роки за знаками зодіаку та їх елементами. Тобто є дванадцять знаків зодіаку і п'ять елементів. Від того, власне, цей рік вважається роком дерев'яної змії. Взагалі, я так і не зрозумів градації святкування Нового року за місцевими обрядами, бо вони починають проводжати старий рік за півмісяця до нової луни, потроху входячи у святковий стан, потім святкують власне Новий рік, а потім ще відмічають його до наступної повної луни. Ну а тим часом здебільшого всі заклади будуть працювати за святковими годинами, якщо ще будуть взагалі. І знаєте, мені їх Новий рік здається більш логічним в тому плані, що він хоч має якийсь астрологічний сенс, а не тому, що Папа Римський п'ять сотень років тому так вирішив. Ну і це в цілому дає розуміння, що в принципі все в світі умовне і зовсім не треба, наприклад, чекати понеділка чи Нового року, щоб там почати кидати палити чи займатися спортом. Та й що всі свята – це лише привід трохи видихнути від робочих буднів і дозволити собі побути трохи щасливішим в моменті і провести час із сім'єю, чого ми всі інколи так сильно потребуємо. Ось така от історія. Як думаєте, наберем під цим відео п'ять тисяч вподобайок? Бо коли ви засипаєте мої відео коментарями і вподобайками, мені прям хочеться частіше брати камеру до рук, і мотивація то є сильна. Ну і дякую, що ви додивились відео до кінця. Окрема подяка всім, хто підтримує мій канал на Патреоні і інших сервісах. До побачення, друзі, па-па.